Вправа 847. Які з прапорців на малюнку 24.1 рівні між собою? Ну що ж, стартуємо. Давайте подивимося на цей малюночок. Ось він тут наведено, і ми бачимо, що тут є рівні прапорці між собою. Прапорець А, прапорець Д і прапорець F – всі вони рівні між собою. У них всі сторони рівні і кути рівні. Записуємо тоді. Отже, прапорці рівні між собою. Ну і пишемо тоді А прапорець, потім Д і F. Є. Тепер, які ще прапорці рівні між собою? Можна побачити, що у нас є прапорець Б і прапорець Е. Пишемо тоді Б і Е. Є. Ну і тепер давайте подивимося, ще є прапорець С і є прапорець G. То ми пишемо С і G. Все, більше тут прапорців рівних між собою немає. Ну що ж, ось таке елементарне завдання. На цьому вправу завершено.